Всім привіт, ви на каналі Принцеса Злата, і сьогодні я вам розповім та покажу своїх равликів.
Ось такі вони величезні у нас уже, так?
Так, вже великі. І ви знали, що вісімнадцятого червня їм буде вже два роки на мій день народження.
Ви представляєте, що цим двом гігантам буде два роки.
Так.
Навіть один раз вони нам давали кладочку, але ми її не зняли. В наших попередніх відео, хоч ми вже давно і не знімали наших равликів, вам про це говорили.
Гріша і Степан. Брали ми їх вже Life Pets.
Дуже малесенькими такими козявочками.
Ось погляньте, з цього виросло ось це. Що? І також ми одну віддамо комусь.
Якщо є бажаючі, звичайно, пишіть нам, бажано присилайте свій номер телефону, ми вам зателефонуємо. Бо більше не знаю, яким чином зв'язатися. Нам писала одна дівчинка, запропонувала забрати одного равлика. Ми не проти. Напишіть нам, будь ласка, свій номер телефону. Також я в попередньому відео залишила свій номер телефону в коментарях у відповіді вам. Я бачу всі ваші коментарі, але з номером телефону там коментаря немає. Тому зателефонувати ми вам не зможемо.
Так. Так, якщо ви заберете равлика і там появиться кладка, то напишіть нам в коментарях, либо...
Пришліть фото нам, ми будемо дуже вдячні.
Так. Тому що я буду дуже рада за моїх равликів. Також у нас є новина, я роздала своїх егрегій.
Е, так, у нас їх було досить багато. В останньому відео у нас була дуже така е, сумна новина, бо деякі равлики просто зайшли в, в свою домівку і померли. У нас залишилось їх там зовсім небагато.
На жаль, в мене не вистачає часу за ними доглядати,
А ось і ретики у нас залишились. Ретикуляти такі гарненькі, але ми також хочемо одну віддати, щоб, по-перше, не було уже потомства діток, яєчок, кладок. Так?
тому що в, в них яєчок багатенько.
<laughs> Досить багато, так. Тому всі бажаючі, будь ласка, пишіть нам. І, звичайно, дівчина, яка написала нам, обов'язково напишіть свій номер телефону або зателефонуйте. Ну що, заміряємо розмір.
Равлихи. Так.
Знімати вирішили з допомогою рулетки.
Так.
Тримай
Дякую.
від кінчика і приблизно... А давай, напевно, мені і лінійку також, щоб ми могли прибли...
Так.
максимально зрозуміло. Давай, тримай.
Тримаю.
Тримай рулетку, не відпускай.
І виходить у нас, ні, на чотирнадцять, а цю, а цього п'ятнадцять. Не знаю, наскільки ми правильно заміряли.
Насправді є спеціальна лінійка, якою потрібно вимірювати, але ми вирі- вимірювали так.
Бо в нас такої лінійки немає.
Так.
Щось не хочуть вони прокидатися, чи все з ними в порядку?
Я думаю, так, тому що я їх дуже люблю. Ми будемо спостерігати за нашими равликами. Коли вони прокинуться, ми відразу вам покажемо. А зараз будемо прощатися. Ставте лайк, підписуйтесь на мій канал, жміть на колокольчик. Всім пока!